Вітаю, друзі! Сьогодні, шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, розпочався дводенний візит е, самопризначеного президента Російської Федерації Володимира Путіна на п'ятий чи який там в нього вже термін до Китайської Народної Республіки. Візит триватиме шістнадцятого та сімнадцятого травня, і е, в процесі цього візиту, офіційний візит, е, під час цього візиту Путін е, відвідає Пекін та Харбін і зустрінеться, звісно, з головою К Н Р Сі Цзіньпіном, про що ми сьогодні зараз будемо розмовляти, а також з іншими посадовими особами. І вже можемо підвести певні підсумки першого дня цього візиту, за яким, я вважаю, нам в Україні треба стежити дуже уважно, тому що, звісно, що Китайська Народна Республіка, декларуючи нейтральність, фактично підтримує Російську Федерацію в цій війні проти України, яку вона називає українською кризою. Отже, перш за все, що треба відзначити, що це перший міжнародний візит Путіна в якості президента Російської Федерації після інаугурації. Це теж є дуже символічно, що саме Китайська Народна Республіка обрана для першого візиту. Цьому візиту, судячи з того, як він обставлений, Володимир Путін надає надзвичайно важливе значення, перш за все, з наступних причин. Візит дуже пафосно відображається в засобах масової інформації, зокрема і в міжнародних і через прес-службу Кремля. Крім того, разом із Путіним до Пекіна, до Китайської Народної Республіки поїхала дуже представницька делегація. Це, по-перше, новий міністр оборони, це і Шойгу, який зараз займає посаду секретаря Ради національної безпеки Російської Федерації, це і Лавров, міністр закордонних справ, це і купа інших профільних міністрів. Тобто делегація дуже представницька, і вона повинна демонструвати серйозність намірів щодо домовленостей, щодо прагнення домовленостей, досягнення домовленостей між Китайською Народною Республікою та Російською Федерацією. Є кілька важливих питань, які, я так думаю, Путін та Сі будуть обговорювати під час своєї зустрічі, яка вже відбулася, і буде ще одна ввечері неформальна. Три блоки питань. Перше питання – це блокування фінансових розрахунків банками Китайської Народної Республіки із російськими контрагентами і фактично згортання економічної співпраці, фактичне згортання економічної співпраці між Китайською Народною Республікою та Російською Федерацією. Тобто через американську санкційну політику китайські банки вирішили не ризикувати торгівлею із Заходом та Європейським Союзом, а особливо з Сполученими Штатами Америки, і фактично припинили проводити значну частину платежів, особливо великі провідні банки Китайської Народної Республіки, за товари, які купуються російськими покупцями у Китайській Народній Республіці. Другий аспект – це другий газогін «Сила Сибірі два». Відповідно до цього, в зв'язку з тим, що «Газпром» отримав величезні збитки, трильйонні в рублях збитки вперше чи не вперше за свою історію, через втрату платоспроможних ринків Європейського Союзу, росіяни проводять політику перенаправлення газових потоків з одного боку на внутрішній ринок і підняття цін для споживачів Російської Федерації, а з іншого боку у Китайську Народну Республіку по газогону «Сила Сибірі один». Однак ці об'єми цілком не компенсують з одного боку втрачені об'єми в Європейському Союзі, а з іншого боку ціна на газ, який продається у Китайську Народну Республіку, значно нижча, ніж, нижча, ніж ціна на газ, яка прода-, яка була, коли газ продавався у Європейський Союз. Однак, не маючи виходу, росіяни прагнуть збільшити обсяги постачання газу в Китайську Народну Республіку і вже давно пропонують Китайській Народній Республіці побудувати газогін «Сила Сибірі два». Сі Цзіньпін відповів е- на цю пропозицію тим, що ви можете будувати «Силу Сибірі два», однак ми нічого вам не обіцяємо, і кошти вкладати в цю «Силу Сибірі два» Китайська Народна Республіка не буде. І, відповідно, я думаю, це другий аспект, другий блок питань, який планується обговорювати і спробує Путін вирішити під час цієї поїздки. Третій блок питань – це, звичайно ж, війна Російської Федерації проти України і сподівання на подальшу підтримку Китайської Народної Республіки, як мінімум політичну, Російської Федерації у цій війні. Отже, Сі Цзіньпін досить, скажімо так, поважно і з розмахом зустрів Путіна та його делегацію і вже провів зустрічі з Путіним тет-а-тет, яка тривала, як подейкують, дві з половиною години. За результатами цієї зустрічі вони вийшли до преси і, по-перше, було підписано спільну декларацію, вона викладена в дуже загальних міркуваннях. Сі не, не, скажімо, не скупився на компліментарні висловлювання щодо Російської Федерації, російського народу, Путіна, міжнародної допомоги, міжнародної, вірніше, миру, тощо, тощо. Однак, фактично, а, крім того, було підписано дванадцять міждержавних документів. Отже, незважаючи на те, що з політичної точки зору все обставлено дуже пафосно, з реальної точки зору жодного важливого документа підписаного міждержавного не було. І, судячи зі всього, з тих документів дванадцяти, про які я згадав, які були підписані під час, за результатами перемовин між Путіним та Сі Цзіньпіном, Жоден не має принципового значення ні для економіки України, ні для розвитку економічного співробітництва між Російською Федерацією та Китайською Народною Республікою і не стосується продовження війни Російської Федерації в Україні. Тому, незважаючи на таку декларативно позитивне ставлення Сі Цзіньпіна до Путіна та Російської Федерації, який заявив про те, що дружба між російським та китайським народом повинна тривати на кілька поколінь. А Путін, в свою чергу, заявив, що русский і китаєць – браття навік. Ну, тобто, все це просто риторика і декларація, тому що, по суті, це в документах не втілилося. Можливо, ввечері, коли вони будуть зустрічатися в неформальній обстановці, будуть продовжуватися якісь перемовини і буде досягнено ще якихось додаткових домовленостей. От будемо спостерігати за цим. Крім того, Путін матиме зустрічі ще з іншими високопосадовцями Китайської Народної Республіки, Республіки і, е, можливо, доведеться ще додатково доповнювати відео висновками цю поїздку Владимира Путіна. Сі Цзіньпін, в свою чергу, заявив, що К Н Р та Російська Федерація виступають за політичне врегулювання війни Російської Федерації в Україні і знову назвав цю війну проти України кризою. І, звичайно, що це жодна не криза, і це свідчить про заангажованість Китайської Народної Республіки на користь Російської Федерації в цій війні. Але ми будемо спостерігати далі, як розвиватимуться події, особливо сьогоднішня вечірня неформальна зустріч між Путіним та Сі Цзіньпіном та іншими членами делегації Російської Федерації. І у випадку чого я доповню свої висновки по аналізу цієї, цього візиту. Слава Україні!